Вам.
Миром приймаю.
Милість Божа обновилась. Ми живі й здорові, незважаючи ні на що, зібрали ім'я Ісуса Христа на цьому місці, щоб славити Його, дякувати Йому і величати святе ім'я Боже. Тому що Господь, Він гідний, Він вартий, Він це все те, що нас тримає в цьому житті, наш Бог. Тож не забуваємо дякувати Богу за день новий, за сонце у вікні, за те, що встав вранці у дорогу, за мир у серці і радощі ясні. Не забуваймо дякувати щиро, коли в житті є смуток і печаль. Бог допоможе подолати бурі і підніме, наповнить миром серце і життя. Не забуваймо дякувати всюди. Він з нами є, Його свята рука підіймає і рятує. Його серце, Його любов міцна. Давайте славити Бога.
Написано, що радійте, радійте і ще раз радійте. От ми це і будемо робити. Гей! О-о, ла-ла-ла-ла. О-о, ла-ла-ла-ла. О-о, о-о, ла-ла-ла-ла. Так Бог світ полюбив Господь, що сина нам послав. Він вчив людей, як до неба йти, надію дарував. Світ вирує, зла багато, хвилі б'ють, та нам стояти, то в надії ми єдині, вірні Богу Україні. Надія на Бога, він сильний та вірний, Господь допоможе у бурі нестримній, бо він наша Пасха, він наша надія, Ісус воскреснув, а з ним Україна. О-о, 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 О, Господь наш щит, перемоги знак, нам вічність дарував. Праведно боротьба наш шлях, молитва наш маяк. Світ вирує, зла багато, хвилі б'ють, та нам стояти, бо в надії ми єдині, вірні Богу Україні. Надія на Бога, він сильний та вірний, Господь допоможе у бурі нестримний, бо він наша Пасха, він наша надія, Ісус воскреснув, а з ним Україна. О, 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 і ще о, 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 о. Вище руки, християни, заспіваймо Богу славу, у надії перемога, день настав, і слава Богу. Вище руки, християни, заспіваймо Богу славу, у надії перемога, день настав, і слава Богу. Надія на Бога, він сильний та вірний, Господь допоможе у бурі нестримній, бо він наша Пасха, він наша надія, Ісус воскреснув, а з ним Україна. О, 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 і ще о, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, о, ла-ла-ла-ла, о, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, о, ла-ла-ла-ла, о, ла-ла-ла-ла-ла-ла, о, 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 ла-ла-ла-ла.
Святый, верный, всемогущий, Ты радость наша, наш венец, Отец, Господь нас вездесущий, Тебе хвала, Святой Отец, Тебе хвала, Святой, и слава за небеса, за чудеса, Тебе хвала, Тебе осанна за царство вечного Отца, Тебе хвала, нас вездесущий, Господь живой, Ты наш Бог свет, Тебе хвала, Ты Бог наш сущий, в Тебе, Господь наш, есть ответ. Любовь Твоя неизмерима и радость Твоя вечна, Царь. Сказал Ты, радость ваша сила. Радійте з Богом у віках. Тобі хвала, Всевишній, слава, Тобі осана, наш Творець, Тобі хвала, Всевишній, слава, Ти Бог наш, чудний наш Творець, Тобі хвала, Тобі осана, Тобі, Цар вічний наш, хвала. Гряди, Всевишній Ієшуа, Ти Цар наш, Боже, на віка.
Я буду тішитися твоєї милості, твоєї милості. Я буду радіти, я буду тішитися твоєї милості, твоєї милості. Бо побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі. Я буду радіти, я буду тішитися твоєї милості, твоєї милості. Я буду радіти, я буду тішитися твоєї милості, твоєї милості. Я буду радіти, я буду тішитися, я буду тішитися, я буду радіти, я буду тішитися, я буду тішитися. Твою руку я долю кладу, ти ж визволь мене від руки ворогів, твою руку я долю кладу, ти визволь мене від руки ворогів. Я буду радіти, я буду тішитися.
Твоєї милості, Твоєї милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоєї милості, Твоєї милості, я буду радіти, я буду тішитися, я буду тішитися, я буду радіти. Я буду тішитися, я буду тішитися. Бо ти скеля моя, ти твердиня моя, ради мене свого ти провадиш мене, яка велична твоя доброта, ти являєш усім, хто любить тебе, бо ти скеля моя, ти твердиня моя, ради мене твого ти провадиш мене, яка велична твоя доброта, ти являєш усім, хто любить тебе, бо ти скеля моя, ти твердиня моя, ради мене твого ти провадиш мене, яка велична твоя доброта, ти являєш усім, хто любить тебе. Я буду радіти, буду тішитися твоєї милості, твоєї милості, я буду радіти, я буду тішитися твоєї милості, твоєї милості, я буду радіти, я буду тішитися, я буду радіти, я буду тішитися, я буду тішитися, я буду радіти, я буду тішитися твоєї милості, твоєї милості, я буду радіти, я буду тішитися твоєї милості, твоєї милості, я буду радіти, буду тішитися твоєї милості, Милості я буду радіти. Я буду тішитися, я буду тішитися, я буду радіти. Я буду тішитися, я буду тішитися, я буду радіти.
Прославляємо, Боже, Тебе, прославляємо, бо близьке Твоє імення. Величаємо Тебе, Творець, Ти живий Господь, Ти святий, Ти наш пастир. Ти сила народу свого і захист спасіння через свого помазанця. Ти прихилився до нас, і благання наше Ти почув, і поставив на скелі ноги наші, і зміцнив наші стопи, і дав пісню нову в наші уста, для нашого Бога хвалу. Блажена людина, що Бога вчинила своєю твердинею. Багато вчинив ти, Господи, Боже мій, нема тобі рівного, ти цар слави. Спаси нас, Господі, і нас позбирай з між народів, щоб дякувати іменю святому Твоєму, щоб Твоєю хвалитися славою. Будем дякувати Тобі вічно, непохитно надіємось на Господа. Хвала і осана величному Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Славимо, славимо, величаємо, коліна з благодарністю прихиляємо, наш Господь. Ти пастир наш, тому в недостатку не будемо. На зелених пасовиськах оселяєш нас, до тихої води приводиш, підкріплюєш душу, направляєш на стежини справедливості заради імення свого. Коли підемо долиною смертної темряви, не будемо боятися, бо ти з нами, твій жезло і твій посох, вони заспокоюють нас. Ти приготував трапезу перед ворогами нашими, намастив оливою голову нам, чаша наша надмір наповнена. Так благість і милість Твоя супроводжуватимуть нас у всі дні життя нашого, і перебуватимемо ми в домі Господнім довгі часи. Слава тобі, вічний, слава тобі, вірний, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти нам прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі твоєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. В своєму слові живому ти для людей видіння дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх спрости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі твоєму, під небесами, радість і мир ти дарував, я для людей віддав, книгу життя нам записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їм прости, ти їм спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі твоєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя для людей віддав, книгу життя Нас записав. Боже, молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, ти тут з нами, в храмі Твоєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя для людей віддав, книгу життя. Нас записав, нас записав Ісус. Алілуя. Алілуя, алілуя. Дякую тобі, Боже. Дякую тобі, Господь Ісус. Все минеться, все пройде, Боже. Но оця запис буде завжди, тому що Ти це записав, Боже. Написано, хто в моїй руці, той буде завжди зі мною. Ніхто не зможе вирвати з Твоєї руки нас. Ніхто не зможе вирвати, тому що Ти, Господь, колись знайшов нас, колись підняв нас, Господь, колись дав нам оце чудо відчувати Тебе, Господь наш і Цар наш. Дух Святий, який прийшов і заспокоїв, Дух Святий, який допоміг, який очистив, який освободив нас. Алілуя, алілуя, дякую Тобі, Господь мій. Дякую Тобі за ці чудеса і знамення. Дякую Тобі, Боже, що ми сьогодні можемо прославляти Тебе, Господь, що Ти зберіг наші серця, наші голоса, Ти зберіг наше життя, Боже, Ти зберіг наше місто, нашу країну, Боже. Алілуя, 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 алілуя. Дякую Тобі, Господь. Тому ми будемо молитися, молитися і славити Тебе, незважаючи на що. Тому що радійте, радійте, ще раз радійте. Алілуя, слава Тобі, наш Бог. Амінь.